Всім привіт, друзі! Давно мене просили зняти наш типу сад-огород. І ніяк руки не доходили. І сьогодні пішла збирати клубніку, полуницю. І вирішила вам зняти. Телефон був при собі, бо я так не беру його з собою, а це взяла. Це за сьогодні. Я кожен вечір приходжу, збираю. У мене декілька ліній. Ну, так я не знаю, а так то сортів. Сорти не знаю, які, не я їх покупала, я їх тільки садила. Ну, це, наприклад, нам ми купляли, жіночка везла з Києва. Начебто Теодор Ренвальд. Щось таке, вроді би. Тут у нас вирвала прям з... Ні, не з корішком, бо я вже злякалась, думала, з корішком вирвала. Придивляюся. Багатенько. Вона у нас була давно, ця клубніка. Це мені вже розказана історія, як вона у нас появилася. Що жіночка везла з Києва і продавала. І от купили, стали в неї. Вона у нас років, ну, я ж кажу, перерозказую історію вже. Років 10 родила гарно, а потім пропала. І того року її не було, а цього року. Дивіться, скільки я вже ще й собрала. З декількох раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З 15 кущиків. Достатньо багато. Тут теж два сорта. В цьому часті таку помаліну ранній, а там пізніше. Сад перецвіває. Гвоздика любима, я вже половину тут вирізала. Букета поставила в хаті, люблю квіти. Півонії перецвіли вже. Червоні гарні були, вже перецвіли півники. Так, ще тут соберу. Показую, яка. Це наскільки вона велика. Велика, наскільки оця ще більше. Напротив цієї. Це все різні сорти. Ранні сорти. Ось це, наприклад, бачите, він не такий. Ото скільки ми зібрали, білу теж собираємо, вона дуже смачна. Потратили всього на всього 20 хвилин часу.